Так, з чого почати? Давайте, ну, напевно, ложе шикарне. Воно зроблено просто на вищому рівні. Задоволений абсолютно всім, чесно. І тактильність, і він дуже міцний. Ну, прям дуже-дуже міцний. Тобто, якщо у когось є страх, що щось десь зломиться, от навіть в цьому місці, де він тонкий, ну насправді, дивіться, я от гну, це, блін, ну, нереально щось з ним зробити. Далі. В комплекті йшла оптика гамовський 3,9 на 40. Сітка, барабанчик отакий у нас з регулюваннями. От він так перекручується, якщо видно. О, треба докласти трошки зусиль. В цілому він простий і дуже надійний. Но от настройка, налаштування вже його, ну, скажімо так, раз настроїв і краще з ним більше, ну, не гратися. Воно не ну, коротше, нема від того задоволення. <laughs> Настроїли, наприклад, там на 25, там 30 метрів, ну і, напевне, фініш. Так, є кратність від 3 до 9. Тримаю, до речі, 4-5 стабільно. В рідких варіантах 6, але в середньому 4-5 тримає кратно. Є діоптрії. Тих, у кого, скажімо так, з зором є якісь проблеми, складнощі, то, будь ласка. Так, оптика. Лінза у нас, значить, вихідна на 40. І там є у нас сіточка, сіточка дюплекс 30 на 30. От такого типу вона вигляду має. Він класний, він якісний. Все класно просвітлюється, достатньо все, ну, все прям бачиш, капець. Так, ладно. Труба 24, 25,4 мм, тобто дюйм виходить. Моноблок оцей, він йшов, і ключик, йшов в комплекті з цією оптикою. Тому, наприклад, якщо хтось з вас купляє цю гвинтівку, то можете не паритись. Але я відкручував оці верхні планки для того, щоб трошки посунути його назад, щоб мені було ближче, ну, коротше, зручніше до ока мого. Його довжина 310 мм. В принципі, я так дивлюсь, так, от, щоб, наприклад, якщо взяти от задню частину, це, ну, чисто для мене, так, на цьому рівні, то можна взяти, якщо це 310, ну, 350, не більше. Якщо в перспективі собі щось там ставити, зверніть просто на це увагу. Тут немає багато місця. Немає багато місця. Тому майте на увазі, цей має 310. Вага 460. Тобто 3,5 заявлено. Я, в принципі, на віси не ставив, але заявлено 3,5 кг. Плюс оптика, рахуйте, 4 кг у вас буде все разом.
Довжина заявлена 121 см. Ну це хрень повна. Я заміряв рулетку 126. Не 121, а реально на 5 см більше. Що вони мають на увазі, як вони міряють, я не знаю. На офіційному сайті теж 121. Ну без глушника, забери глушник, ну все одно, ну коротше, не знаю. Майте на увазі, якщо купуєте отакий типу чохол для переноски, то візьмете там на 120, він не влізе, тому що гвинтівка має 126 сантиметрів. Ще з основного. Оця рейка, вона дуже важлива і вона йде теж, вона заводська, вона йде з заводу від виробників Гамо. Вона гасить віддачу в районі 70-75%. Тобто, якщо поставити оптику, скажімо так, прямо на, боже, як це називається? Циліндр, то, в принципі, є ризик, що оптика може, ну, зруйнуватися. А от ця реєчка, вона гасить оцю цю віддачу. Ну, як на мене, то це дуже великий плюс. Глушник непоганий, він гасить шум, і вона стріляє дуже потужно, але як-не-як якусь роль він відіграє. Це не просто пустишка, скажімо так. Тобто, ну, непогана штука. Якби це бонус. Коли є, значить круто. Курок двохступеневий, є запобіжник. Оце він зараз на запобіжнику, коли ви хочете стріляти, вже готові до стрільби, ви його відводите просто пальцем вперед. Він не автоматичний, тобто його треба постійно вручну самому ставити. Но, чесно кажучи, я вже так привик, що це вже у мене, ну, знаєте, стало таким умовним рефлексом. Тобто після кожного вистрілу у мене одразу цей сам. Значить, курок двохступеневий, і це його теж дуже великий плюс. Першим болтом, от він, тут, ним можна регулювати оцей запас ходу. Бачите? От. Тобто це ви можете робити його більше, можете його взагалі забрати. А от другим, той, який там далі, зараз може воно сфокусується. О, бачите. От ним ви вже регулюєте сам спуск іменно вже, ну, для вистрілу. Тобто, скільки, чекайте секунду, скільки далі ви будете продавлювати в глибину для того, щоб відбувся ну, постріл. Оцей хід ви регулюєте. Ви можете цей залишити, наприклад, легкий цей хід. А от тут прямо зробити його наскільки чутливим, що буквально от чуть-чуть ви нажимаєте, і вже буде постріл. Ну, це кожен для себе буде налаштовувати.
Ну і в кінці це магазин. І от сам механізм, оцей Gen 3i 10X. Це реально шикарна штука. Той, хто попробує оцю систему, я вам серйозно кажу, ви не повернетесь до своєї назад там однозарядну. Ну, тобто, коли після кожного перелому ви ще кладете кулю. Це настільки, блін, зручно, і воно дієве. Тобто, ну так, у мене ще досвіду там тисячі вистрілів немає. Від 150 до 200 вистрілів точно є. Жодного разу ще не було нічого взагалі з нею. З цією системою. Тож, що ще сказати в кінці? Блін, та шикарний цей апарат, я вам скажу. Реально шикарний. З таких якихось, щоб там недоліки там, чи ще щось, ну чесно, мене все влаштовує абсолютно. Ложе шикарне, мисливське таке, оці виямки під великі пальці з однієї, з другої сторони. Можна як лівшам, так і правшам, ну, її використовувати, стріляти з неї, абсолютно. Хват знизу, ну просто, блін, шикарний. У 1250 мені, от тут, коли попробував, тут кращий. Блін, ну не знаю. Щока з переваг ще, то, що вона така висока, ну реально це просто для мене це дуже великий, дуже великий плюс. В попередній версії, ну в тій, яка в мене була попередня гвинтівка, там воно було нижче в рази, тобто десь на такому рівні. Коротше, це просто бомба для щоки. Чистка ствола тут чуть-чуть, звісно, вже з нюансиками. Тобто, щоб її почистити, вам потрібно, це якщо у вас гнучкий шомпол. Сюди його треба засунути, і тут оцей механізм, він не дає вийти йому. Тому потрібно нажимати пальцем на цей механізм, щоб, коротше, ну там на відео є. Кому цікаво, будь ласка, там є коротесенькі, там 16-15 секунд, будь ласка, там це діло показано. Пальчиком забираєте, нажимаєте, і тоді у вас все вийде. Це щоб це стосовно чистки. Так, більше якихось нюансів, блін, ну, чесно, їх немає. Тобто, для тих, хто думає, вагається, купляти, не купляти, блін, однозначно купляйте, реально. Будуть питання, пишіть, буду старатись відповідати. Всім всього доброго, слава Україні, бережи вас Боже.